Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 6 вересня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп провів брифінг в Trump Tower в штаті Нью-Йорк. Причиною цього брифінгу було засідання в апеляційному суді у справі Керролл. Нагадую, раніше Дональда Трампа визнали винним в тому, що він домагався Керролл та здійснив проти неї наклеп. Було дві справи, ці дві справи він програв, і, відповідно, там його змусили сплатити штраф як в першій, так і в другій справі. І, власне, Трамп, враховуючи, що було засідання в апеляції, вирішив провести брифінг для того, щоб підсвітити як ці справи щодо Керролл, так і інші кримінальні провадження, які є в Дональда Трампа. Загалом, під час цього брифінгу він зазначив, що ці справи були сфальсифіковані. Він почав говорити про те, що він не знав Керролл, що він її загалом не торкався. Вона це вигадала. Не було жодних нарікань протягом багатьох років від Керролл до Дональда Трампа, і загалом це сфабриковано проти нього. Вона роками ходила, щоб розповісти вигадану історію про напад. І далі він почав говорити, що цю історію, безумовно, підтримують віце-президентка США Камала Гарріс та Джо Байден. І також він зазначив, що це координується з боку департаменту юстиції, знову ж таки, визнавши винним цей орган, так, говорячи, що він впливає на правосуддя. Значить, далі Трамп зазначив, що це все, знову ж таки, було вигадано, це полювання на відьом. І після цього адвокати також пояснили розгляд апеляції. Один з адвокатів зазначив, що сьогодні ми представили усні аргументи в апеляційному суді другого округу Сполучених Штатів Америки в одній з двох справ, порушених проти Трампа. І це подавала ці позови Керролл. Все, що зазначала Керролл, не відповідає дійсності. І, відповідно, цих справ загалом не мало бути. Далі було зазначено, що це позов, який фінансував Хофман, він підтримувався Байденом та Гарріс, оскільки Хофман є наближеною особою до президента та віце-президентки.
Далі виступила ще одна представниця захисту Дональда Трампа, але вона не акцентувала увагу на справі, а почала говорити про те, що необхідно проголосувати за Дональда Трампа на виборах, так, враховуючи ось ці судові процеси, які є проти колишнього президента, і, звичайно ж, вони вигадані. Далі Трамп згадав справу щодо зберігання секретних документів, яка була закрита протягом літа 2024 року, та справу щодо фальсифікації ділової документації. Знову ж таки, він тут намагався звинуватити департамент юстиції, суддю Мерчана і також Джо Байдена та Камалу Гарріс. З приводу справи щодо приховування коштів, то тут остаточний вирок суддя Мерчан має оголосити 26 листопада після виборів. Це ми також будемо розбирати в окремому відео. В кінці брифінгу він зазначив про втрату робочих місць, нелегальних мігрантів в майбутніх дебатах на ABC News. Тобто кінцівку він провів у форматі своїх передвиборчих обіцянок і у форматі звинувачень в бік Байдена і Гарріс у тій чи іншій політиці. Також було зазначено про певні непорозуміння між адвокатами та, власне, Трампом. Один з них зазначав Трампу не приходити на засідання. Наскільки я зрозумів, це якраз стосувалося засідання щодо Керролл. І Трамп зазначив, що він не приходив на такі засідання, і в результаті його визнали винним, і він програв це засідання, і Трамп був дуже незадоволений від такої поради з боку адвоката. Адвокат аргументував Трампу, що йому не потрібно приходити на судове засідання, тим, що Трамп колишній президент Сполучених Штатів Америки, і це високий статус для того, щоб приходити на відповідні засідання. Те, якщо зробити такі короткі висновки щодо брифінгу Дональда Трампа в Trump Tower. Як я вже сказав, основною ціллю цього заходу було підсвічення відповідних судових засідань, кримінальних справ, для того, щоб знову ж таки показати в першу чергу своїм виборцям, що ці справи вони сфальсифіковані, що це полювання на відьом.
Трамп ні в чому не винен, і загалом Байден і Гарріс це все роблять для того, щоб розправитись з Дональдом Трампом як з політичним опонентом. Власне, тому ми спостерігали за цим брифінгом. Для мене особисто цей брифінг трішки виглядав дивним через те, що, наскільки я зрозумів, апеляційний суд ще не виніс остаточний вердикт у справі Керролл проти Трампа. Так, я думав, що там вже був якийсь результат, а це просто було засідання в апеляції, де адвокати представляли усні аргументи, доводячи, що Трамп він не винуватий у цих справах, що він не домагався Керролл і не здійснював проти неї жодних наклепів. І, власне, питання виходить з того, для чого було проводити такий обширний брифінг, так, враховуючи, що ще конкретного результату, який стосується апеляційного рішення, його не було. Але основну причину я все ж таки назвав, чому він його провів, це підсвічення цих тем. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!